Ха! Тут Андрюха пише: маю примір, сусіду шістдесят три роки. Жінка вигнала з хати, тому що на дивані лежав, на роботу не хотів іти, гроші заробляти для неї, і мужик вже на пенсії. Якось так. Ну, це нормальна абсолютна ситуація. Тому що жіночка розуміє, що нахуй їй цей чувак, ну, в смысле мужик, який ніхуя не робить. І от така от ситуація, це класична ситуація. Коли жіночці чоловік, який ніхуя не робить, уже нахуй не потрібен. Тому що він, походу, був оленякою, який все життя батрачив, тут він різко перестав це робити, і її це роздражає, тому що вона привикла, що він щось для неї робить. Жити сама, як вона каже, хуйово, може і без нього. А для чого їй ще один рот, який буде ще щось хотіти, щоб вона йому щось там готувала, робила, в общем, займалась якоюсь суєтою, без вигоди для себе. Тому, повторю ще раз, таким жіночкам такі от чоловіки уже нахуй не потрібні. Тому чоловіки зазвичай після шістдесяти довго не живуть. От якось так. Тому. Хм, А що ви хотіли? Підписуємося на мій телеграм-канал для того, щоб розуміти, да, хто ви і, і для чого в цьому житті.